Привіт! У цьому відео я покажу, як видалити обліковий з Gmail. Це дозволяє видалити весь обліковий запис Google або лише Gmail. Я покажу, як це зробити. Спочатку заходимо в Gmail. Я зараз у браузері погуглив Gmail і увійшов у систему. Потім бачимо наш, натискаємо на нього і бачимо опцію "Керувати обліковим записом". Можливо, у вас німецькою, тоді натискаємо на неї. Щоб видалити аккаунт, є пошук, де вводимо "видалити" чи німецькою Löschen. Бачимо два варіанти: видалити обліковий запис Google або видалити сервіс Google. Gmail – сервіс Google. Якщо хочемо видалити лише Gmail, натискаємо тут. Щоб видалити весь обліковий запис, натискаємо сюди. Зараз я натисну нижню опцію і перейду до цього кошика. Натискаю на це, потім вам потрібна інша пошта для входу в Google. Надсилаєте її, вводите код підтвердження і тоді можете видалити. Якщо хоч інший варіант видалити аккаунт Google, просто йдіть униз. Тут поставте дві галочки. Важливо, аккаунт Google буде видалено назавжди, тобто відновити його вже не вдасться. Далі натискаємо "Видалити аккаунт" і бачимо, що аккаунт Google успішно видалено. Є ще опція відновлення, але потім її вже не буде. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!